Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим та прийдешнім новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай це особливе свято Різдва Христового принесе перемогу і мир нашій Україні, спокій, злагоду та щастя в усі українські родини. Нехай різдвяна зоря об'єднає всіх нас, запалить у наших серцях вогонь віри, надії та любові, поселить у наших душах чисте світло найвищих людських цінностей. Щодня ми просимо у Бога опіки для наших захисників. Молимося за мужність і силу воїнів, які боронять рідну землю. Щиро віримо у перемогу України. Нехай наша спільна мрія про мирне, вільне та щасливе життя стане реальністю для нас і наших дітей. Христос рождається! Славімо Його!
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, но за те воскресне славна Україна. Воскресла Україна, буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Воскресла Україна, Буде панувати, а на тії кровці буде дух зростати, буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким. Бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. Бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти. Здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких. Здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.
Чи чекали ви нас, господарю, господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, що усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, що усі було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники, панянки гарні, що зростали у вас козаки, дівчатка славні. Хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добро Щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Щастя вам, люди! Радості й добра! І миру нашій Україні!
Славімо Його! Хай зоря золота в кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився! Славімо Його!
Сіємо, віємо та засіваємо крилами пісні, щирістю слова, щоби у серці добро заврожаїлось, щоб відділилось зерно від полови, щоб забриніло суспільство порядками, сієм на злагоду, на розуміння. Землю ласкає щедрівка з колядкою, в серці добром проростає насіння.
Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі, народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес.
Дон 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 ділі дон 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 ділі дон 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 ділі дон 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 ділі дон дон. А Марія, а Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир, щастя й мир. Дон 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 ділі дон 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 ділі дон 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 ділі дон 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 ділі дон дон. Ідуть волхви із дарами, із дарами до Христа. Слава Богу, Богу слава, промовляють їх уста. Слава Богу, й ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках. Слава Богу, й ми співаймо, Ісуса прославляймо у віках, у віках. Дон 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 ділі дон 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 дон.
Ми по хатах мирно спали, як ангели заспівали. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий. Радуйся, хатино, весела новино, веселися тихо, бо ще не щезло на Україні лихо. Ми всі браття з Надбруча, з козацького роду, довго плакав наш народ у тяжку негоду, а як зірка із небес новину принесла, так надія у серцях із мертвих воскресла. Так зберімось та й біжім всі до Вифлеєму, свою долю розкажім Богові своєму. Хай він нас всіх оздоровить, щастя посилає, і як рідний батько наш всіх благословляє. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Шановні жителі Підволочиської громади, прийміть щирі вітання з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять шостим роком. Сьогодні ми подумки з тими, хто захищає нас на фронті, тримає українське небо та береже від навали ворога. Дякуємо Збройним силам України за стійкість, мужність, звитягу, за те, що на бойовому посту в будні та свята. Нехай кожного з нас зігріє думка, що скоро перемога. Просімо у Бога захисту і благодаті для наших воїнів, щоб всі вони повернулися здоровими та неушкодженими, а на полі битви їх оберігав ангел-охоронець. У світлий день народження Христа хочу побажати вам Божого благословення, єдності, здоров'я, віри у світле майбутнє, здійснення мрій, добра, світла і тепла кожній домівці, радісних усмішок нашим дітям, щастя кожній родині. Нехай різдвяні свята сповнять ваші серця радістю, новою надією та принесуть Україну мир та спокій. Хай благодатне світло різдвяної зірки осяє ваші серця та оселю великою духовною радістю, подарує тепло, спілкування у колі найдорожчих людей, надихає на нові благородні справи задля розвитку та процвітання України. Христос народився! Славімо Його!
Будемо сіяти яру пшеничку, так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Будемо сіяти на три праздники, так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Будемо сіяти на святе Різдво, так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Будемо сіяти на Василія, так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Будемо сіяти
На святий Йордан. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земелько, син Божий ся нам народив.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.
А я несу іздалечі запалену свічу.
Від Божої, від Матері Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і вифлеємську зіроньку, щоб рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.
А морозець не бавиться, і ген вертеп іде.
Я вірю, що не збавиться моє різдво святе.
Я
Вірю, все поправиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємося, як з чистого листа. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.
Життя летить, минається, та істина жива. Мені Христос рождається, та Ірода нема. І ми ще ландоремо, засієм майбуття. Поміж хрестами й зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.
І вам
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.